Вітаю! Мене звати Світлана Баворовська, і я працюю в дошкільному закладі освіти номер 4 «Калинова сопілка» міста Івано-Франківськ. Я вихователь вищої категорії, а ще мені присвоєно звання вихователь-методист.
За свою педагогічну діяльність я отримала багато нагород і пишаюся ними.
Моє життєве кредо – до кожної дитини ключ знайти, у праці результат хороший мати, упевнено і творчо до мети йти, з любов'ю серце дітям віддавати. Я б хотіла трішки більше познайомити вас зі своєю роботою та розповісти про свій педагогічний досвід використання штучного інтелекту у роботі з дітьми дошкільного віку, а саме створення казки за допомогою штучного інтелекту.
Пропоную переглянути казки, які я створила за допомогою штучного інтелекту. Це новітня та надзвичайно цікава технологія. За допомогою штучного інтелекту ми можемо створити казку на будь-яку тематику. Головна ідея мого досвіду
– впроваджувати в роботу з дітьми новітні технології, навчити педагогів використовувати штучний інтелект у своїй педагогічній діяльності, іти в ногу з часом. Я зі своїми вихованцями брала участь у всеукраїнському конкурсі Global Money Week, присвяченому тижню грошей, який організовував Національний банк України. Моїм завданням було створити казку на економічну тему для дітей за допомогою штучного інтелекту. Ми склали казку за допомогою програми «Казка Фан». Основним завданням проєкту було зняти відео до сюжету казки.
Вчу вас правильно знімати гроші за допомогою банкомата. Підійшовши до банкомату, у вас повинна бути банківська картка. Ставте картку у відведене для цього місце. Введіть пін-код своєї картки, але наголошую, пін-код нікому не можна розповідати. Я видам вам ваші гроші. Після цього заберіть свою банківську картку. Молодці! Ви навчилися безпечно знімати гроші за допомогою банкомата.
На мою думку, в сучасному дошкільному закладі повинні працювати інноваційно обізнані вихователі. Я дуже люблю свою роботу і безмежно щаслива, що кожного дня я можу поринути разом зі своїми вихованцями у світ гри, краси та казки. Дякую за увагу!